Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама намалюй. Сьогодні покажу вам ще один спосіб, як зробити стильну святкову листівку. Нам знадобиться чорний папір, ось такий паперовий скотч, він або малярна стрічка називається. Є у всіх будівельних магазинах та де всякі дрібниці. Водичка, пензлики і золоті фарби. У мене ось такі фарби, вони використовуються для каліграфії, щоб гарно писати, вони мають дуже гарний пігмент. У мене ось такі з'явились, зараз ми з вами їх і випробуємо. Якщо у вас немає, наприклад, таких фарб, у вас є інші, або є гелеві ручки, якщо у вас є золоті гелеві ручки, або є будь-які інші маркери можуть бути золоті, ось такі. У мене ще, знаєте, є ось такі маркери, вони з блиском ідуть. Будь-які, якщо у вас є блискуче, те беріть, і у вас все абсолютно вийде з цим. Беремо скотч і робимо тут в нас трикутник, схожий на ялинку. Відриваємо шматочки. Ось так, один, ось так, другий і третій. Ось. Приклеїли, протерли, все, в нас є серединка. Тепер, якщо у вас отакі фарби, то в них є такий секрет. Спочатку треба сюди водички покласти, ось так. Воно має там 2 хвилини, 2-3 хвилини постояти, щоб вони мали вже таку текстуру, якою можна це малювати. Вони будуть більш мати такий яскравий пігмент. Якщо у вас інші якісь фарби, маркери, наприклад, або там олівці, то вам для цього нічого не потрібно готувати, ви просто берете і малюєте. Наприклад, у вас маркери, ви будете маркерами працювати, там, золотими. Або у вас ручка там золота, ось така, фломастер, теж звичайний такий, але він з блиском. В нас тут вже майже готова моя фарба, я беру пензлика. Ну, нам всі не знадобляться, нам потрібен взагалі один відтінок, то ми можемо взяти, який нам подобається. Або ось цей, або більш такий золотий, або більш насичений. От я візьму, наприклад, більш насичений. І тепер в мене тут все проклеєно гарно. Я можу робити ось такі прості рухи.
Це я так поробила пензликом. Тепер я можу взяти ось такого тоненького пензлика і, наприклад, взяти сріблястий або той самий золотий, але більш тоненько. І можу ним поробити такі смужки. Перевірте, щоб у вас кінчик ось тут гостренький був зафарбований. Далі ви можете тут там сріблястим або тим самим золотим, я зараз покажу і тим, і іншим, намалювати кулі. Якщо у вас є маркери золотий, сріблястий, ви можете це ними робити. Також можете вмикати фантазію тут і додавати якісь свої елементи. Не обов'язково це кулі можуть бути. От я можу взяти золотим і теж додати, може, зірочки. Або точечки. Це ми з вами зробили. Чекаємо, поки воно підсихає. І знімаємо нашу композицію. І виходить в нас ось така ялинка. Вже вона готова. Тут можемо написати зі святом там, або що. Я лише хочу тут додати, знаєте що? Зверху мені хочеться додати зірочку маленьку. Ось так. І для святкового настрою мені б хотілося ще, щоб воно все блищало. Тому я візьму ось такий золотавий, наберу його на пензлика і зроблю ось так.
У мене трошки капнула ще водичка, але вона висохне і це не буде грати ніякої ролі. Але у нас є оце святкова така мішура золотиста, яка розлетілася з пензлика. Якщо ви працюєте не фарбами, ви можете просто ручкою або пензликом поробити точечки, додати оцю мішуру. І тут можемо підписати, а можемо залишити так і є. Або можемо написати, давайте я напишу вам рік. Ми можемо написати з вами рік. Ось така листівочка. І святкова, і проста, і дуже легко вона робиться. А ще хотіла, давайте я вам покажу її поближче. Бачите, як вона вся блищить. Дуже-дуже прикольно і проста. А на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Па-па!